Корчинський сьогодні почав розказувати про те, що потрібно включати репресивну машину, репресувати людей, людей розстрілювати, тих, хто не хоче воювати, е, тих, хто зриває мобілізацію. Тобто, ну, <laughs> таке наговорив він. У мене запитання до Корчинського і таких, як він. А чому ви не говорите про репресії, розстріли тих, хто розграбував армію, тих, хто знищив економіку в Україні, тих, хто домовлявся з росіянами? Чому не хочете репресувати тих, хто їздив в Росію постійно, на якісь перемовини там, на якісь діліжі? Чому ви не хочете репресувати тих, хто сьогодні довів до такого стану, хто довів до стану війни? Хто це зробив? Корчинський, у мене до тебе запитання. І до таких, як ти. Чому ви не говорите про репресії проти казнокрадів, про репресії проти тих, хто розкрадає, хто розкрадає і тим самим вбиває наших хлопців? Чому це ви мовчите? Цікаво мені. Що це за кіно таке? Кого ви хочете репресувати? Нас? Та ну перестань. Збирайте чемодани.